Привіт! Сьогодні у нас з вами третя частина, я б сказав, фінальна, завершення посадки полуниці. Тобто сьогодні ми будемо висаджувати полуницю на агроволокно. Я вже ці рази, точніше ці відео, які в мене виходили, це були підготовки, натягування і так далі. Сьогодні я вже приступив до посадок полуниці, точніше це було вчора. Тепер давайте коротко по нюансам. Сьогодні у нас на дворі 4 жовтня 2025 року, північ України, місто Коростень, Житомирщина. Посадка полуниці. В принципі, улюблена моя пора, щоб садити полуницю. Чому? Тому що вона не в'яне. Нема такого сильного жаркого тепла, ну буває по-різному, але в цьому році трошки все-таки літо було холодним. І навіть я вчора не поливав, я вже вчора почав садити полуницю, ось навіть місцями пагани садив, оце паганами так заради цікавості садив по одному. В принципі, я думаю, вони приживуться в скорому часі і прольотів не повинно після зими бути. По посадці. У нас грядка виходить 3,2 в ширину. Тут я так щось ліпив шахматним порядком, ну, чесно кажучи, барахло виходить, треба отако саме класно лініями. Я натягував тут синю нитку, палики і просто брав крейду і потім малював, якби такі мітки робив. Ну, пізніше на тій грядці я більш детально це все покажу. На даній ділянці ми будемо висаджувати мальвіну, вона в мене буде тут різна. Є отака касетка, яка стояла вже, виходить з липня місяця у 96-й касеті. Бачите, як вона попроростала, що касета просто рветься, ламається. Ну нічого, вона вже своє відслужила і своє заробила, як кажуть. Тобто отака у нас мальвінка, непогане гарне коріння, таке я б сказав би. На всю грядку нам її не вистачить, там у нас ще є копанка, я дивився, копанка теж непогана. Оце два штучки, це я посадив копанку. Так просто заради цікавості подивився, що робиться в розсаднику. Тому давайте зараз почнемо садити, висаджувати полуницю. І я думаю, це займе годинки дві. Що я роблю? Я спочатку ось беру паличку, я тако йду, так як у нас касетка, щоб руки просто сильно не напрягати. Отако дірочки роблю, вона гарненько в пазл стає, і з боків потім отако нагортаю. Тому давайте зараз отак пройдемось по грядці. По грядці ми ходимо, в будь-якому випадку ми ходимо, тому що і збор будемо ходити, і нарізати вуси будемо ходити. Тобто, ну така історія. Тобто зараз ми це висаджуємо, касети у нас закінчується, пролємо, бо вже сходить сонце. І потім вже почнемо йти копати розсаду, щоб садити, я думаю, той крайній рядок. Тому що мене касетки на цю всю грядку не хватить, я думаю. Ну, я так ось дивлюсь, то розсади мене в цьому році, кстати, багато. Ще й залишається, я думаю, будемо ще щось може і насаджувати на весну, щоб був якийсь певний резерв. Я так просто потім, бачите, вставляю, чуть пальцями також розшираю ямку і тако зразу. По поводу, давайте зразу посадки.
Глибоко, не глибоко садить. Треба чуть глибше садить, тому що грядка просяде. Щоб потім коріння не було зверху, отако десь я. Зараз я камеру вам. От тако, бачите. Вона потім чуть грядка зимою просяде. У будь-якому випадку. Ми проходили, знаємо, бо якщо десь тако посадить, щоб трошки ця земля з касети виглядала, субстрат, то це дуже мілко, тому що потім десь стики виглядає, просідає ґрунт. А ми тако йдемо, відділку там все лежить. Це займає небагато часу, просто така додаткова робота, ці ямки палкою. Потім копати підемо, тобто, ну, час, понятне діло. Я думаю, за годинки півтори я це все посажу. Ну, в цьому році у мене розсада мальвіни шикарна. Я не продавав. Бачите, така. Листя, кстати, я не обрізаю. Старе хай буде. Мені кажеться, вона вже багато листя не пустить. Може, яка серединка ще вилізе за цей час. Тобто така розсада. Аж мокрець уже попльовся. Вона стільки довго стояла, то я думаю, вона зараз швидко схопиться за ґрунт. Пагін теж зараз посади розетку, теж вона моментально корінчики пустить. Ягода буде, я думаю, ще, ну, невелика, багато не буде. Але враховуючи, що сорт пізній, то ми, може, весною все-таки зуміємо швиденько нагнати масу, все. Будемо ходити, якісно будемо ходити, дамо добрива по листю, будемо під корінь давати, ще зараз ось вона укоріниться, будемо давати. Тобто нюанси все-таки є. Взагалі, от жовтень, да, така от пора моя одна із улюблених для посадки, так як я й казав. Тому що не жарко це робити, з водою постійно бігати не треба. Так, у нас тут ще залишається одна касета Мальвіни. Тоже хороша касета. Воно все забрали, бо касета теж вже по швам тріщить. Ось така. Якраз на ще вистачить досадити, я думаю, цей третій рядочок і може ще там чуть-чуть четвертого.
Десь тут зараз її будемо виймати. Так, друзі, після того, як я висаджую, обов'язково треба пролити. По-перше, сонце піднімається, я вже хочу пролити, бо я вчора не поливав ту, що садив під вечір. Бо є місцями розетки, треба теж ось розетки поливаємо. То це хай вже земля спресовується потроху. Плюс по поводу поливів, да, як часто це робити восени. Так само, як і завжди, аби земля не пересихала, ну восени цей процес довше набагато. По цій причині я не думаю, що тут будуть часті поливи. По поводу цієї, не стакани, а касетки, уже можна буде через декілька днів вносити фосфор. Вона не буде в'янути, вона далі пойде рости собі, чіплятись за ґрунт, можна буде навіть фосфор вносити. Потрошку наганяти кореневу масу. Ще в нас є місяць, як мінімум. Я думаю, що ще і у листопаді будемо фосфор вносити. Він більш всього, що не буде сніжним, хоч навіть як він буде такий, ну, не дуже теплим, все одно фосфор він накопичується в ґрунті, полуничка як буде там десь щось підтаювати, розмерзатися ґрунт, вона росте, можна не сумніватися. Так що ми зараз йдемо за наступною партією води. В принципі, процес такий. Щоб був помічник, ми б вже давно цю грядку посадили просто. Друзі, по нюансам поливу. Я вже закінчив поливати, зараз знову йдемо садити ці дві лінії. Є різні нюанси. Ось, наприклад, в таку пору, коли вже пройшли дощі, я наперед землю не проливаю. Я вже посадив, потім поливаю. Обов'язково, якщо ви садите на агроволокні, після того, як посадили, треба замести його, тому що в'їдається ґрунт і потім починають рости бур'яни. Маленька насінина, і воно починає рости, коріння в агроволокно вкорінюється, і потім, коли ви починаєте його висмикувати, виривати, ви тим самим псуєте агроволокно, і воно буває, от, з'являються дири, і потім там уже бур'ян. Тому я зазвичай замітаю, така практика вже давно. Тому перед посадкою, якщо земля мокра, я не проливаю, я вже після посадки. Ну, якщо я ось пам'ятаю, я садив колись у вересні, у мене така була ситуація, що земля геть як пісок, суха, то да, я проливав ямки, потім я садив і потім знову так проливав непогано, тому що вологи взагалі не було. Таке бували такі роки. Тому є такий нюанс, щоб ви просто пам'ятали. А так, я думаю, тут все буде красиво, все буде шикарно. І ось сьогодні я ще це досажу зараз швиденько. Потім ми зараз підемо малювати там лінії робити, пегас почнемо висаджувати. Ну і через деякий час ця вже грядка полуниці, вона не підтягнеться, вона вже, мені кажеться, така і залишиться, але ми просто внесемо фосфор, і знизу всередині корінь буде більшим ставати. Листя може і сильно рости не буде, але корінь всередині буде більшим просто. І це буде дуже непогано, особливо коли почнеться вже весна, відлига, така в березні, там, і воно почне своє листя кидати. Кстати, по листю теж, що у нас будуть обробки, обов'язково. Це буде парацельс, це буде твікс, десь. Можна і сьогодні було би, але хай він трошки постоїть, хоча б пару днів, потім почнемо вже якби обробляти полуницю, тому що розсаду давно ніхто не обробляв. Розсада раз оброблялася літом і все. Тому, по ідеї, повинно буде її обробити. Ось, друзі, я прийшов в розсадник, де копанка в мене стоїть. Ось яка копанка. Не сказати, що хороша, прям, але непогано, мені пойдет. Все наші коріння прийдеться обрізати. Листява маса, дивіться, яка стоїть. Жесть. Це у нас мальвінка. Ну, в принципі, такий непоганий кущова. Хороший кущова. Правда, розсадник трохи такий засраний. Ніхто за ним толком не дивився, але де полуниця знаходиться, я бачу. То я собі тут трохи накопаю, мені кажеться, що мене, мабуть, і копанка останеться. Бо там ще залишилось штук 50 досадить. І все, тут вже я з 4 чи 5 накопав. Ми тут 200 штук висадили. Ну, така мальвінка. В принципі, таку по 8 гривень спокійно можна було б продавати. Друзі, дивіться, які кореняки. На добриві сімейного саду 13-40-13. Раз тако дав і від хруща зразу проливав. Це ще було, мабуть, в серпні. Дивіться, які коріння. Його треба обрізати в будь-якому випадку, я таке садить не дуже незручно, дивіться, яка мальвіна. Які коріння, жесть. Я думав, по два хоч садить, може там яка буде така нещасна стоять. Бо не ходили в цьому році. Раз тільки дали добриво. Оцю даже спокійно можна одну садити. Дивіться, які коріння, яка листява маса. Зараз я швиденько це коріння обріжу і будемо продовжувати вже садити копанку по краю. Такі, друзі, кущі, що я не очікував, що таке буде коріння. Я думаю, якесь там чахоточне буде стоять. Вина тобі. То таке я роблю. Стрижку. Тому що садить буде незручно. Трошки на копанки все-таки видаляю лишнє листя. Тому що воно буде тягнути, воно велике. На касетки, бачите, листя небагато було, там гарний корінь. Тут теж корінь такий красивіший. Просто що на касетки мало листя, а тут трохи його більше. Но все одно, коли там прийдуть приморозки, воно вже, я б сказав би, почне в'януть.
Щось залишиться зелене ще до справжніх морозів, а щось вже і пов'яне. Ну, все-таки в будь-якому випадку весною почне наростати нове листя, десь такі яка пальма. Трохи там бур'ян засів, то через що його тянуло вверх. Але нічого, вона підніметься. Я взагалі люблю саме найбільше такі маленькі садити. Вони самі зручні і самі прикольні в посадці. Ось, наприклад, є у нас копанка, да? Ось вроді би є все. Коріння все-таки непогане, но листя не дуже, а особливо нема серединки. Воно не кине серединку, його туди в камиші кидаємо. Даже оце, бачите, серединка є. Його бажано садити, оцю серединку, хай такий листок буде, зріжемо. Його можна посадити просто, знаєте, отако два штучки. І тут 50 на 50. Він виживе чи не виживе. Взагалі виходить, друзі, отака красотень. Дивіться, яке виходить у нас коріння. Покажу, бачу, рука мішає, дивіться, яке коріння виходить. Дивіться, яка мальвіна. Засвічує сонце, давайте так покажу, дивіться. Обрізане. Ще ось яка куча нарізаного лежить. Тобто я не очікував, що вона тут така буде стоять. Тобто полуниця, це, кстати, Артурова мальвіна, яку я його посадив, 3 рядка взяв. Десь штук 30, може, я взяв його. І вже я в цьому році продав, напевно, штук 200 паганів. Собі ось засаджую, дивіться, собі грядку засадив. Ось скільки там ще в розсаднику штук 100 залишилось. І там ще 3 ряда поплетеними розетками, що ще вийде ще таких оцих 2 грядки. Тобто сорт в плані розмноження. Ну, мені важко згадати, що так розмножується швидко, як мальвіна. Мені здається, навіть полка так швидко не розмножується. А ми йдемо садити. Посаджена вже повністю грядка мальвіни, я вже пролив. Тепер наступне працюємо над грядкою по центру. Що я зробив? Я натягую, беру, значить, ниточку, крейдою ось. Приблизно інтервал у нас буде десь 30 см. Посадки місцями, ну та бачите, так, от, тут так, тут так. Тобто нема такого нерівномірного, мені саме основний більш акцент на міжряддя. Тобто міжряддя я десь роблю сантиметрів 50, а в рядку десь інтервал 30 см в середньому посадки. Я ось так я таких міток наробив. Нитка в мене натягнута йде, щоб рівний рядочок був. Мені так подобається найбільше. І ножицями я буду кожну ямку зараз вирізати, воно швидко робиться, якщо є навик, якщо руки набиті. Ну і отак воно буде у нас виглядати. Тут десь стане, я так прикидаю, в середньому, я думаю, 6 рядів. Там 5, там вище трошки, тут 6 рядів буде і там 6 рядів полуниці. А, кстати, хто буде питати, да, полуниця тут буде взагалі без капельного поливу, тому що тут у нас низ городу, тут постійно збирається волога.
Тут полуниця колись в мене стояла без капельного поливу, і вона тут була сама найкраща. Такі самі елітні були мої грядки, тому тут полив, в принципі, він, ну, має значення, коли ягода наливається, а так кущі не гинуть, все хорошо. Єдине, що тут ще плюс до обробок буде, це обробка від фузаріозу коріння. Це будемо старком полуницю обробляти весною, щоб, ну, на всяк випадок, якщо дощами залє, щоб вже була певний імунітет, певна стійкість. На рядок у мене десь виходить в середньому 45-48 отаких ямок. Кущів, коротше. Я сажу по одному. Тобто на таку грядку у мене ось пішло 5 рядів, у мене тут було по 45, 225. Тут десь 300 піде, я думаю, саджанців. І там 300, 600, і тут, ну, коротше, 800 саджанців у мене стає на 3 сотки. В середньому десь 270-280 стає на сотку. Ну, в принципі, по кущам десь воно так і повинно виходити. Колись я робив набагато ширше міжраді, садив по два. А зараз мені сподобалась більш така технологія посадки по одному і в рядочок. Щоб так рівненько все, гарненько, як на цьому відео було. То точніше на цій грядці, на цьому відео. Тому зараз давайте будемо вирізати. Я думаю, годинку добру тут треба ці 6 рядочків буде повирізати, і потім зразу можна буде садити. Ямку я ріжу, в принципі, нормально. Десь така, бачите, щоб кущ полуниці, коли розростеться, щоб він спокійно себе почував. Тому що на другий рік кущ полуниці десь буде десь такий, вона потім ріжків накидає штук 5, вона повністю затягне цю ямку. Так що, ну, така десь в мене посадка і тут була, точніше ширина самої цієї дирки. Понятно, що зараз почнуть писати, а чому не цим, не якимсь паяльником, газовою лампою. Взагалі, колись продавалось перфороване агроволокно. Но це було 50-ка, це був агрин, і це в основному було на такі більш горби. Можна таке було знайти. Якщо десь якийсь інший бренд шукати перфорованого і 50-ку, я б не рекомендував би. Особливо в Україні. Може, якщо якась там Польща, а Чехія, дороге, я б ще подумав би. Плюс на 3,2 в ширину перфороване важко знайти. Тому що навіть взяти ці всі великі об'єми, да, хто там Я дивився, садить, то вони в основному працюють з перфорованим агроволокном. Дуже рідко десь хтось там щось з цією газовою лампою, з тим якось такі свої саморобні роблять, ці всі, я б сказав би, приспособлення, щоб робити дирки. Ну, дуже мало таких людей я бачу. В основному більша ставка була на перфороване, щоб з цим не морочитися. Але зараз, на жаль, от його десь толкове знайти дуже важко. Тому приходиться ось вирізати вручну. Я звик, я це кожен, я вже 11 років, кстати, так роблю. Отак, хоп-хоп-хоп. Ну, просто я зараз камеру тримаю, зараз би я однією рукою тримав би агроволокно, це було б швидше. Так що зараз у нас тут скільки вже тут штучок 15 зробив, ну швидко. Закінчив я нарізання ямок. Ось так це все виглядає, ось іду вздовж розори. Більш-менш рівно воно лягло, трошки сюди більш стягнув я, але нічого. Зараз я покажу. Так, бачите, як вдалину воно, ну, плюс-мінус рівно виходить, тому що шахматним порядком мені не подобається. Плюс, зразу наперед скажу, що оцим канцелярським ножом оці хрести робити, це все дурня, тому що потім рветься агроволокно, далі, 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 далі йде. І плюс потім путається листя, серединка, воно накриває ту полуницю, все одно треба робити кругло. Таким чином агроволокно не рветься в сторони, і плюс полуниця себе отак гарненько якось в цьому секторі почуває. Бачите, ось серединка, все буде. Потім все одно вона як буде вилазити, да, ми ще будемо трошки підрізати. Така теж є нюанс роботи. Тому що вона може тако в бок іти, а тут агроволокно буде потім піднімати. То ми, буває, підрізаємо. Ну, це в основному більш робота після того, як вона приживається, більш робота весною. Агроволокно після зими все одно зміститься, трохи грядка просяде. Тоді будемо ранньою весною, вже десь березень, кінець березня, ходити і підрізати, дивитись, де буде сходити серединка. Ну, така робота, я б не сказав би, що нудна, але це краще набагато, чим бігати оце з цими бур'янами боротися, сапати ті грядки після кожного дощу, літом 20 разів за літо. Тому агроволокно, воно і в Африці агроволокно. По цій причині я з агроволокна нікуди я не злізу. І сажу я вже на агроволокні, виходить, ну десь із 16 року ми так от прям вже нормально почали садити. Тобто вже буде скільки в нас? Більше 8 років ми вже садимо на агроволокні і ніяких претензій. Ну, я просто напрацював цю таку роботу, тактику і знаю, що за чим, тому в мене це швидко виходить. А відео ми будемо закінчувати, бо тут уже вам немає що показувати. Посадку я показав. На агроволокно, як я роблю грядочки, показав. Точніше, А це відео будемо, я думаю, закінчувати, тому що вам тут вже немає що дивитися. Я зараз буду йти по тому самому принципу, що йшов на початку відео. Зараз я наріжу рядків і буду вже садити пегас. Потрошку почну насаджувати касетний пегас, потім будемо садити копаний пегас. Розсади вистачає, розсада гарна, як ви бачите, копана. Тому все, що я міг показати стосовно посадки полуниці на агроволокно таким способом, я показав у всіх своїх трьох частинах. Під цим відео в описі або закріплю коментарій, буде перехід на першу і другу частину, хто бажає побачити, щоб не шукати на каналі. Ну а так, нічого важкого, єдине це час. Біля всього треба походити. Ну а на наступний рік уже, я думаю, будуть непогані результати. Полуниця більш всього, що хорошо повинна перезимувати, коріння гарне. Вона зараз укоріниться, ми дамо фосфор. По обробкам я ще зніму декілька відео. Ну і тут уже десь до кінця жовтня буде вимальовуватися непогана плантація полуниці. Тому всім дякую за увагу, жміть лайк, пишіть коментарі і всім до зустрічі.